Всім привіт! Отримала я замовлення своє з каталогу Avon за лютий місяць. Ось так виглядав основний каталог наш, доволі такий весняний, з новинкою парфумованою водичкою Eve Become. Це замовлення йшло до мене, прийшло до мене дуже швидко. Від дати замовлення до доставки пройшло всього шість днів. І отже, почнемо, що замовили клієнти і я в основному каталозі. Також декілька є новиночок з каталогу березень, а саме можна було замовити журналу Фокус. І почнемо з основного каталогу. Так, по порядочку, по закладочках, як завжди. Перше, що в мене замовили, це ось таку систему два в одному для шкіри навколо очей Lifting Effect Крем-Гель. Зверху ось такий жовтенький гель для розгладження шкіри верхньої повіки, знизу крем проти зморшок для шкіри під очима. Шкіра навколо очей розгладжується і стає більш пружною вже через два дні. Ціна його була сто двадцять дев'ять гривень, десять відсотків знижка. Клієнти в мене полюбляють більш цей крем, ніж сяйво від темних кіл під очима. Він, як на мене, я теж тестувала, трішки попікає, це мені більш подобається, але він не має такого накопичувального ефекту. Він діє, як кажуть, тут і зараз. От, використав, здається, і підтяжечка трішки є, і зморшки під очима зникли, перестав ним користуватися і все стало на свої місця. Але клієнти люблять, замовляють, доволі непогана така ціна, не дуже підросла в цьому каталозі, так що в мене також його замовили. Наступне, що я замовила для себе, це ось такий парфумований лосьйон для тіла в об'ємі сто п'ятдесят мілілітрів. Ціна його була дев'яносто дев'ять гривень. Я замовила новиночку лосьйона з ароматом парфума Rare Onyx. Ось так виглядає даний лосьйончик. Такий естетичний чорний флакон матовий і глянцевими буквами написано Rare. Так, таке замовлення. Наступне, що я покажу, замовили в мене зволожувальну матову губну помаду Ультра. Ціна її була сто дев'ятнадцять гривень. Замовили її в відтінку ось Nude та Blues. На українській мові і англійською буде Nude Suit.
Відтінок, так, фокус, ось такий рожево-коричневий, двадцять третій рік виготовлення. Чудова така помадка. Також часто в мене її замовляють. Наступне, дуже часто в кілько, не в одній одно кількості в мене є ось такі наборчики. Клієнти дуже полюбляють ці набори, так як зараз аромати трішки, як сказати, недешево коштують в каталозі, так що вигідніше, як на мене, купувати саме в такому, такі набори. Воно теж, ці набори подорожчали, в каталозі ціна їх триста сорок дев'ять гривень і знижка десять відсотків, але клієнти замовляють. Отже, в мене замовили парфумовану, набір, який складався з парфумованої води персів для неї в об'ємі тридцять мілілітрів, міцелярна вода сто п'ятдесят мілілітрів, шампунь для волосся фітозміцнення кропива та лопух та лосьйон для тіла заспокійливий догляд з екстрактом чайного дерева в об'ємі чотириста мілілітрів. Так, ось такі шампунчики в об'ємі сімсот мілілітрів, кількості дві штучки. Далі лосьйони з екстрактом чайного дерева в об'ємі чотириста мілілітрів для всіх типів шкіри. Кількості також двох штучок. Наступне це ось такі міцелярні очищаючі водички, також для всіх типів шкіри три в одному. Знімає макіяж, зволожує та очищає з вітаміном Е. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. двадцять другий рік виготовлення. Ось такі водички. Та ароматики Avon Perceive в об'ємі тридцять мілілітрів. Так, ось тридцять мілілітрів. Виготовлені доволі свіженькі, шістнадцяте нуль перше двадцять третій рік. Також в кількості дві штучки. Так, як на мене, також непоганий наборчик. Кому, кому цікаво, може замовити. Наступне, окремо вже клієнтка замовила шампунь, також в об'ємі сімсот мілілітрів, фітозміцнення, кропива та лопух. Ціна його була сто двадцять дев'ять гривень і десять відсотків знижки.
Ось такий шампунчик. Так, клієнтка замовила. Так, поставимо його назад. Наступне, що було в каталозі, це було замовлено шампунь гель для душу для чоловіків, екстремальний заряд в об'ємі п'ятсот мілілітрів. Ціна його була сто дев'ятнадцять гривень. Ось такий шампунь-гель, екстремальний заряд з грейпфрутом і, як це його правильно почитати? Квіти пустелі. Взагалі-то воно зветься квіти пустелі. Це інший аромат, наклеючка, як на мене, не та квіти пустелі. Значить, з ароматом грейпфрута та деревними нотами. Натуральні екстракти. Е, трішки, що мені не подобається, дуже такий, відсвічує, такий дуже м'який зараз флакончик став. Боюсь, що якби сильні були морози, воно замерзало, то я щось думаю, що міг би і лопнути флакон. Ось навіть порівняти. Цей так, не дуже можна зігнути, а цей ось, ну саме подивіться, дуже-дуже прогинається. Трішки мені це не подобається, а сам флакончик так більш виглядить естетично і менш займає місце в ванній кімнаті. Так, що в мене тут ще замовила? Ага, я замовила для себе бальзам-кондиціонер для волосся та шкіри голови супер зволоження в об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів. Ціна даного бальзама сімдесят дев'ять гривень. Так як в мене є шампунь, а бальзама тоді не було на складі, я собі дозамовила зволоження для шкіри голови з гіалуроновою кислотою, з комплексом гіалуронових кислот. Ось такий бальзам. Так, і останнє, напевно, з основного каталогу замовили в мене е, піну для ванни ікс ікс ель форматі в об'ємі одна літра, і ціна даної піни була сто тридцять дев'ять гривень. Е, піну замовили «Фламінговий захід». Так, ось така піна, вона не зафольгована, також дуже гарно виглядає. Фламінго такий намальований.
Середня така густина, мені здається, трішки були густіші до оновлення. Фламінго з ароматом рожев, пінк, рожевого яблука та франжипані. Так, поставимо трішки його назад, так як великий флакон, щоб тут не дуже що закривав. Так. І новиночки журнала «Фокус». В каталозі був ось такий, така новиночка, це серія Encanto, королівський жасмин, парфумований лосьйон для тіла та спрей для тіла. Нова колекція, яка підкорить твоє серце. Аромати лимона, дамаської троянди та пачулі. Ціна в каталозі була сто шістдесят дев'ять гривень на парфумований лосьйон в об'ємі, в об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів та двісті дев'ятнадцять гривень парфумований спрей в об'ємі сто мілілітрів. Але в фокусі була чудова ціна на набір з даного, який складався з даних товарів, і ціна в фокусі даного набору була двісті дев'ятнадцять гривень. Типу, як один спрей для тіла коштує в каталозі. І ось так виглядає лосьйон, сорок вісім годин зволоження. І ось спрей. Так, давайте подивимося лосьйончик. Так, дуже чудово виглядає ось сам лосьйон. Середньої консистенції, дуже приємно пахне. Так, дамаська роза, жасмин та пачулі. Ось швидко розноситься, дуже легкий, швидко вбирається. Перше, що дуже добре відчувається, лимона тут, як заявлено, не чую я взагалі. Це йде пачулі на першому місці. Далі дуже ніжна троянда. В принципі, все. Пачулі, в принципі, перебиває всі можливі і неможливі аромати. Але швидко вібрався, дуже ніжна шкіра. Дуже чудовий аромат. Надіюсь, буде мені подобатись. Ось як вже впитався повністю Крем в тіло. Вже починає більше проступати аромат троянди. Так, не акцентуємо увагу саме на цьому продукту. Далі йдемо далі. Був чудовий в журналі «Фокус», був чудовий набір, який складався з... Називався він «Набір новинки березня». Ціна його була чотириста тридцять дев'ять гривень, і він складався з п'яти продуктів. Перший, я б не сказала, що це такий продукт, але ось такий каталог Avon на березень місяць з новинкою матовою помадою з гіалуроновою кислотою всередині. Ось такий товар. Наступне це туалетна водичка Селебре в об'ємі п'ятдесят мілілітрів. Ціна даної водички в цьому наборі складала сто сімдесят дев'ять гривень. Правильно я подивилася? Да, сто сімдесят дев'ять гривень. Наступне це ось така новиночка. Пілінг скраб для обличчя серії ен ю. Ціна його була в наборі сто двадцять гривень. І давайте подивимося на цей пілінг скраб в каталозі, в березневому. Так як фокуса в роздрукованому вигляді немає, я поки не буду його розфольговувати. Ось така новиночка. Фізичний ексфоліант ніжно видаляє грубу шкіру. Альфа-гідрокислота, молочна кислота допомагає видалити відмерлі клітини шкіри, а вітамін С допомагає боротися з тьмяністю та нерівностями тону. Об'єм сімдесят п'ять мілілітрів. Ціна його в каталозі двісті дев'ятнадцять гривень, зверніть увагу. В даному наборі ціна, повторюю ще раз, сто двадцять дев'ять гривень. Да. Як на мене, дуже чудова ціна. Далі йшов пробний зразочок ось цього пілінг-скрабу для обличчя з вітаміном С, максимальне сяйво. Такій клієнтці дам, яка зробила непогане замовлення в каталозі. Ціна даного пробника п'ятнадцять гривень. І новиночка березневого каталогу — це ось така помада матуюча. Ось в каталозі представлена вона. Я перша в Avon губна помада з гіалуроновою кислотою всередині.
Ось представлені відтіночки даної помади, але в фокусі не всі відтінки можна було замовити. Більш зволожені об'ємні гладенькі губи за допомогою більш ніж п'ятдесят відсотків зволожувальних та захисних компонентів. Ціна в каталозі в березні буде сто дев'яносто дев'ять гривень за одну, та якщо при покупці двох, ціна сто сорок дев'ять гривень за кожну. В цьому наборі ціна даної помади складала сто десять гривень. Я замовила у відтінку, ось так, фокус, ось, відтінку ніжний нюд. І давайте подивимось, чи співпадає відтінок із відтінком е, самої помади. Значить, приходить вона не заслюдовано, не дуже я люблю, як незаслюдовані помадки, так як кожен, хто хоче, може відкрити дану помаду, там протестувати чи що їй зробити. Значить, Гідроматік Мате, відтінок на англійській мові Гідранюд, ніжний нюд українською. Виготовлено у двадцять третьому році. Так, дуже такий приємний флакончик. Так, приємний флакончик, приємно торкатись, рожевого такого відтіночка. Ось так виглядає сама помада. Об'єм її три і шість грама. Ось всередині. Так, акцент на дівчатах чи на чому тут? Як ви всі бачите, ага, фокус з'явився. Ось ця гіалуронова кислота. Ось так трішки видно, вона не виступає, а трішки якби вдавлена всередину. Аромата, ну, в помаді, як на мене, немає ніякого, навіть якогось кремового чи якого немає. Давайте звіримось з каталогом. Це я замовила для себе. Так, значить, як ви бачите, в принципі, камера правильно його передає. Він більш такий темніший, ніж в каталозі. Майте на увазі, хто придивлявся на цю помаду, трішки темніший, не дуже, але трішки є. І давайте зробимо сводч даної помади. Так. Наноситься досить приємно, дуже ніжна, дійсно матуюча, але майте на увазі, що при нанесенні ось ця гіалуронова кислота, яка є всередині, замазується помадою.
Ось сводч даної помади. Так, камера правильно передає її. Трішки з рижинкою йде вона. Так, щоб так було краще видно. І на сводчі щось не хоче фокусуватись. Дівчата, може, ці перебивають, чи сама помада. Так, ось сводч. Ось так. І е, сводч більш схожий із е, з відтінком помади в каталозі. Помада дійсно матова. Не тримається вона довго, як бачите, ось зразу можна її розтушувати. Ніякого немає аромата. Буду бачити, трішки можна протестувати цю помаду, якщо мені сподобається. Непогані є відтіночки в каталозі березні, можна замовити й інші відтінки. Доволі така непогана ціна при замовленні двох. Ще одною новиночкою, що я замовила, були, був, був ось такий три в одному гель. Так, кудись фокус дівся і не хоче вертатись. Гель для обличчя перед та після гоління та зволожувальний засіб основний догляд. Об'єм п'ятдесят мілілітрів. Доглядає за шкірою перед голінням. Після гоління заспокоює, швидко охолоджує, зволожує шкіру. Ціна в каталозі березень сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. В, по фокусі я даний гель замовила за сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, покажу вам даний такий малюточку дану. Ось такий гель для, для ліца, для обличчя до та після гоління та зволожуючий засіб з ментолом та вітаміном Е. Ось інформація, кому цікаво, новиночка, склад. Ось така новинка. Так, це всі новиночки, які були в мене в замовленні. Далі прийшло моє автозамовлення. Не все, звісно, але в попередньому каталозі з набора були відсутні ось такі гелі для вмивання з вуглем чорним екстрактом, але активоване вугілля, але відсутні було три штуки. Мені прийшла тільки одна, інших написало, що не дозамовляйте, більш на складі не буде.
як сказати, вирішувати, хто з клієнтів, кому з клієнтів достанеться даний гель. Так, ну, запитаю, хто е, хоче його отримати, дам, хто вже не схоче чекати, якось будемо вирішувати це питання. Далі, на автозамовленні був ось такий скраб для обличчя серії Clear Skin з евкаліптом, екстрактом евкаліпта, об'єм сімдесят п'ять мілілітрів. Ціна була даного відлущувального скрабу вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. В лютому місяці, в січні місяці його не було в каталозі, прийшов ось мені в лютому. Також в наборі відсутня була помада серії Lux в відтінку Polished Rose. На жаль, я не зможу її відкрити так, як це замовлення було клієнтки. Я дуже рада, що вона отримує дану помадку. І е, ще було дуже вигідно е, замовляти в даному каталозі, до п'ят-, хто зробить замовлення до п'ятнадцятого лютого по дуже вигідній ціні, а саме сто вісімдесят дев'ять гривень, можна було замовити туалетну водичку Full Speed Quantum. Повний розмір, ось така дана водичка, об'єм сімдесят п'ять мілілітрів. В каталозі дана водичка не є бюджетною. Ціна її близько чотирьохсот гривень, так що я не відмовилася замовити дану водичку. На жаль, що її можна було замовити тільки в кількості одної штуки, але я вирішила, що вона повинна в мене бути. І в подарунок за замовлення від двох тисяч гривень в цьому каталозі я отримала ось такий наборчик, який складався з двох продуктів. Ціна даного набору була дев'ятнадцять дев'яносто вісім, кожен, ціна кожного товару була десять гривень. І ось такий був гель з ромашкою для інтимної гігієни в об'ємі триста мілілітрів. Приємно отримати даний гель за десять гривень, так як в компанії вже він коштує п'ятдесят. І е, мініатюрка е, парфумованої туалетної водички Селебре в об'ємі десять мілілітрів спрейовий, вода туалетна, з пульверизатором. Вони вже зараз приходять ось такі не сріблясті, а чорні ковпачки. Мені більш вони ці чорні подобаються, так як вони щільніше ось прилягають, так як кажуть, не болтихається воно на флакончику, з розпилювачем.
Ось такий був подарунок за замовлення від двох тисяч гривень. Також окремо мені прийшов ще один, як я вже показувала, ось такий каталог на березень двадцять двадцять три. Не дуже мені сподобався даний каталог, я в інтернеті трішки подивилася. Дам клієнтам, може, щось замовлять. І так як я знаходжуся цього кварталу на рівні срібло, мені прийшло два пробних зразочка. Перший — це аромат парфумованої водички Today. Ось такий. В кількості одна штучка, тут, здається, нуль цілих сім десятих аромат, мілілітрів. Відтінок неролі, акорд гібіскус та шовковистий мускус. Я не дуже люблю даний аромат, мені не подобається. І дуже ось мені сподобалось оформлення ось цього м'якого пілінгу. Така дуже чудовий такий флакон, е, така, як його правильно сказати, ліфлеточка. З, розказує, що в склад входить даного пілінгу, як його використовувати. Так. Нанести на вологе обличчя круговими рухами, змити великої кількості води. Об'єм даного пілінгу два мілілітри, також отримає клієнтка, так як в мене є повний розмір. Ось що входить до даної серії з вітаміном С: сиворотка, тонік та зволожувальний крем для обличчя. У мене є все, я все, в принципі, тестувала. На даний момент я маю, дуже мені подобається даний тонік, маю крем, який ще не тестувала на літо, не подобається сиворотка. Дуже липка, не перекривається кремом, взагалі її нікому не раджу. Ось такі, як сказати, подаруночки. Ось таке було у мене невеличке замовлення з каталогу лютий. Більш в цьому місяці замовлення з компанії Avon у мене не буде. Чекайте на моє замовлення в каталозі березень. Дякую всім, що мене дивилися. Все буде Україна!